Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангелія, в якому повіствується про те, як юноша підбіг до Господа і задав саме головне питання, яке його турбувало, як спастися. І Господь відповів йому, що він дотримувався Мойсеєвих заповідей, десятислов'я. Тобто чтив Бога, батьків, не прелюбитворив, не заздрив, тобто всі ті заповіді, 10, які давав Мойсей після того, як був на горі Сінайській, Господь йому сказав, щоб він їх дотримувався. Так от цей законник, цей юнак сказав: я їх від юності старався дотримуватися. Тоді Господь подивився на нього з любов'ю, як сказано Івану, і сказав: якщо хочеш бути досконалим, йди продай своє майно, йди за мною. І засмутився юнак, тому що він був дуже багатий. І він відійшов з печаллю. Господь подивився йому услід і сказав учням: важко війти багатому в Царство Боже. Легше верблюду війти в ігольні вушка, ніж багатому в Царство Боже. І учні жахалися, та хто ж може спастися? Але Господь відповів їм, що людині неможливо, те Богу можливо. Перш за все, треба сказати, що юнак сказав Господу: вчителю благий. І Господь йому відповів дивні слова, що благ тільки Бог, чого ти мене називаєш благим?
Господь істинний Бог, і в цьому якраз Євангелії Він каже: благ тільки Бог, а чого ти мене називаєш благим? Чому так Господь відповів? Він дійсно Бог, дійсно іпостась друга Пресвятої Троїці, але Він показує цьому юнаку, що він сам для себе авторитет і за його багатство. І він підходив до Господа Ісуса Христа не як до Бога, а до одного із звичайних вчителів. І Господь каже: ти до мене підходиш як до всіх вчителів, і не рахуєш, що я Бог, і називаєш мене благим, так якщо дійсно ти хочеш наслідувати Царство Боже, то ти мене повинен визнати благим, а не просто називати. Тут такий сарказм скритий. І тому Господь йому каже: чому ти називаєш благим, а не вважаєш, що я Бог? Бог тільки благ. Якщо б ти вважав мене Богом благим, то ти б виконував мої заповіді, які я тобі зараз дав. І от він дає заповіді, щоб він дотримувався спочатку десятислів'я, а потім, побачивши, що юнак має прив'язаність до свого багатства, тому що він як серцевидець бачив це, він сказав, що він продав своє майно, яке є завадою йому до більшої досконалості. Є два шляхи. Шлях виконування заповідей для мирян і чернечий шлях, коли людина залишає все своє майно і йде за Богом. І от ці два шляхи вказав Господь сьогоднішньому Євангелію. Мирянам треба намагатися всіми силами дотримуватись закону Божого, як і Мойсеєвої заповіді, так і Євангельський закон. І це путь спасіння для мирян. Але той, хто хоче дійсно бути досконалим, той це все повинен мирське залишити і піти за Господом. Тому ченці йдуть в монастир для того, щоб там вдосконалитись, щоб бути досконалими у духовному житті, у виконанні заповіді Божих. Тому що багатство є тою препоною, яке не дає людині повністю собі віддати на служіння Богу. Звичайно, багатство – це не зло.
Як і бідність, це не досконалість. Справа в тому, що ми повинні виконувати всі заповіді Божі, але нам важко виконувати їх, коли серце наше прив'язане до чогось земного. Господь вивів нас на ту площину духовну, де ми повинні полюбити Бога всім серцем, всім розумом і всією кріпостю своєю, як він сказав, це перша заповідь. І ближнього, як самого себе. Це вершина гори, любов до Бога і до ближнього. Це та площина, на яку виводить нас Господь. Це Царство Боже. І той, хто знаходиться на горі, якщо він ступить вліво або вправо крок, то він вже спускається з висоти, спускається з гори. Так ось Господь нас зове на цю вершину. І ми знаходимося на цій вершині, якщо ми з Богом і намагаємось виконувати заповіді Божі. І ось ця площина для всіх однакова. І всі повинні виконувати ці заповіді, як бідні, так багаті, як єпископи, так і священники, незалежно від сану, незалежно від багатства, незалежно від положення у цьому світі, який би хто не займав великий пост, він повинен бути на духовній цій площині. І тому ті послухи, ті матеріальні блага, вони не є злом. Це як ніж, яким можна порізати хліб, а можна вбити людину. Це як вогонь, на якому можна зварити їсти, яким можна спалити інших. І спалити інші будівлі. Так ось, саме по собі багатство, воно не зло. Але воно заважає людям зайти на вершину, якщо вони до нього дуже прив'язані. І ось Господь побачив цю прив'язаність цього юнака, і він зрозумів, якщо людина буде йти цим шляхом, то поступово вона спуститься з вершини, зійде з цієї площини любові і буде служити мамоні, і віддасть своє серце не Богу, а мамоні. Тому що Господь в Євангелії повчає, що неможливо одночасно служити і Богу, і мамоні, тому що одного більше возлюбить і буде йому служити. І от у юнака була боротьба.
І він тому відійшов від Бога з печаллю. І Господь, подивившись йому вслід, сказав: важко війти в Царство Боже багатому, легше верблюду війти в ігольні вушка. Хто був в Єрусалимі, бачив у стіні, у воротах є невеликі отвори. Старе місто зачинялося, ворота великі зачинялися, але залишалися невеликі відкриті так звані ігольні вушка. Це такі отвори, в які могла пролізти дуже з великим трудом людина, яка запізнилася до того часу, коли закрилися ворота. І щоб її не вбили розбійники, не пограбували, вона могла пролізти в це вушко і війти уже після того, як зачинені ворота, для того, щоб не піддавати себе небезпеці. Так ось про ці угольні вушка я казав, що багатство, воно заважає війти в Царство Боже людині, яка до нього прив'язана. Але ми бачимо приклад в історії церковній, коли багаті люди завдяки своєму багатству зробили багато добрих діл. Це і Філарет Милостивий, праведний, і багато других святих. І цар Давид був дуже багатий, але який він псалтир написав, як він любив Бога. І Соломон був такий багатий, що на землі не було в той час багатшого за нього, який він написав повчання премудрі, і називався премудрим Соломоном. І знаємо багато і в Старому, і в Новому Завіті людей, які були дуже багаті, але не віддали своє серце цьому багатству. Вони розуміли, що воно тимчасове. Я був в Грузії і бачив в горах невелику келю кам'яну, десь 3 на 4 метри, в якій жила цариця Тамара. Вона була багата царицею, але вона спала на кам'яному ліжку. Вона розуміла, що це все тимчасово. І вона дуже строго жила. І є багато і князів, і царів, які розуміли, що ми всі перейдемо в інший світ, і все це залишиться тут. І те багатство, яке їм дано, воно дано тимчасово для того, щоб служити іншим. Навіть і зараз є люди, які визивають подив. Один футболіст, який заробляє в рік Сотні мільйонів доларів з бідного села з Африки. Він свої всі кошти не для себе використовує. Він каже, зачем мені багато? І він в своїй селі побудував школу, лікарню. І це в наш час. І це проста людина, яка не для себе використала те багатство, яке вона заробила, а використовує для ближніх. Ось приклад і в наші часи. І ми повинні задуматись про своє життя. Для чого ми живемо? І ми, як юнаки, також в свій час, як і цей юнак, про якого ми чули в Євангелії, прийшли в цей храм, прийшли до Бога, і ось в свій час ми також запитували і зараз запитуємо, що робити, щоб нам спастися, щоб наслідувати життя вічне. І ось Господь показує нам, що ми повинні виконувати заповіді Божі. Ми повинні йти тим шляхом, який вказує нам Господь в сьогоднішньому Євангелії. Творити добро, не для себе жити, а жити для своїх близьких. Ми, як і цей юнак, маємо чисті наміри змінити себе. Але з часом, якщо ми прив'язані до чогось земного, це затьмарює земне ті перші пориви, які були у нас з самого початку. Згадайте, як ви перший раз прийшли в храм, як перший раз поставили свічку, з яким благовінням стояли на службі. Згадуйте частіше, це якраз той порив, перший порив, який нам дає потім згадку, як ми себе почували, коли перший раз зайшли в храм, як відчули благодать Божу, відчули радість від молитви, відчули істинне покаяння сльозне. Оце частіше нам треба згадувати, тому що цей світ лукавий. І як апостол Павло казав, дні лукавості. Він змінюється і намагається дуже тонко відвести нас від цього шляху.
Різними способами. І багатством, і політикою, і національними питаннями. Але чи цього ми шукаємо тут, в церкві? Якщо цього ми шукаємо, то, звичайно, нам не треба, мабуть, самого головного. Але якщо хто шукає саме головне, духовне, то він може побачити, як світ поступово хоче нас відвлікти від самого головного. Тому політики, багатство, вони цього не бачать і не розуміють. І вони думають, що церква створена для якихось земних потреб. Але це не так. Ми прийшли до Бога не для того, щоб приймати участь тільки у земному житті, хоча церква і стосується цього земного життя. Але саме головне завдання церкви – це якраз спасти свої безсмертні душі, про що і питав юнак у сьогоднішньому Євангелії. Як спастися? Оце саме головне для нас повинно бути питання. Не те, куди йти, в які релігійні організації нам переходити, а саме головне, як спастися. І ось нам цей шлях спасіння вже давно був даний святими отцями. Цим шляхом йшли всі святі для того, щоб стяжати саме головне – благодать Святого Духа. І ми для цього приходимо, не для того, щоб робити земну політику, а для того, щоб наситити свої душі благодаті Святого Духа. І якщо в церкві будуть говорити про політику, то куди бідним людям іти? Немає йти. І от ми прийшли для того, щоб свої душі спраглі наситити благодаттю Святого Духа. От і юноша, він відчував, що йому не достає цього, не достає благодаті. У нього все було. Багатство, повна чаша. Він розумний був, тому що вивчав Старий Завіт, він знав його і виконував, але він відчував якусь внутрішню спрагу, тому він підійшов до Господа. І от і ми повинні відчувати, що наші душі, якщо ми не заповнимо благодаттю, вони будуть пустими. Навіть якщо у нас все буде, якщо навіть нас будуть і почитати, і прославляти в цьому світі, і давати багато нам можливостей в цьому світі. Але не це головне. Головне для нас – це стяжання благодаті Святого Духа. От для цього ми і приходимо сюди в храм.
І це повинно самим головним для нас бути. Чому Господь сказав, що важко війти багато в Царство Боже? Тому що воно заглушає оці перші пориви. Поступово людина відходить, відходить все далі і далі, тому що вона вважає, що вона сама може все зробити без Бога і втрачає благодать Святого Духа. І ми повинні частіше задумуватися над сьогоднішнім Євангелієм, тому що дійсно Господь в Євангелії нас також повчає, що коли дух злий вийде з людини, то він ходить по безводним постелі. І якщо бачить, що людина пуста, то бере ще сім зліших злих духів і приходить і вселяється знову в цю душу, і цій душі буває останнє гірше, ніж перше. Оце буває з тими, хто прив'язаний до земних стяжань. Людина повинна обробляти землю свого серця. Ми знаємо, що коли ми обробляємо землю, викидаємо каміння, прополимо бур'ян, і якщо ми там нічого не посадимо добре, то там ще більше бур'ян буде рости. Так і в нашій душі. Якщо ми духовні блага, чесноти собі не засіємо, то війдуть ці сім ще зліших духів злих. І це ми бачимо, часто відбувається з тими людьми, які не заповняють свою душу чеснотами духовними. Так от, ми повинні дивитися частіше в себе і думати, навіщо ми приходимо в церкву. Чи заповняємо ми свою душу благодаттю Святого Духа, чи заповняємо ми душу свої чеснотами християнськими, любов'ю, благостю, милосердям, кротостю, воздержанням. Ці плоди Духа Святого повинні в нас вирости. Ми їх повинні плекати для того, щоб поливати благодаттю Святого Духа. І вони поступово в нас проростуть. Якщо ми це не будемо робити, то війдуть в нас ще гірші духи, духи злі. Це так буває, коли люди займаються не тим, що потрібно в церкві.
І ми повинні задуматися, для чого ми приходимо в церкву, що в нашій душі ми відчуваємо після того, як ми прийшли в церкву, і саме головне, чого ми шукаємо. Якщо шукаємо спасіння, то ми і піклуємось про те, щоб стяжати благодать Святого Духа, щоб жити по заповідям Божим. А якщо людина приходить, щоб щось змінити в церкві, а людина тільки себе може змінити, навести порядок в церкві, свій, який вона бачить, перевести туди чи туди громаду, зробити для церкви те, що вона вважає потрібним, то людина не для цього вийшла. Їй не місце, тут їй місце там, у світі цьому. А Господь міняє нас. Він уже все зробив в церкві, і не треба її міняти. Ми приходимо для того, щоб себе змінити. А ті, хто хочуть щось міняти в церкві, повинні подивитися на цього юнака, який пішов у печаль. І Господь, про якого сказав, трудно йому війти в Царство Боже. Але Богу все можливо. Чому Господь сказав, що Богу все можливо? Тому що Господь таким людям посилає скорб. Я знаю багато випадків. Одна жінка дуже була багата. І ось вона поїхала, вона жила в Києві, я знаю цю жінку, вона ходила на приход у Київському храмі. І от ця жінка, у неї помер чоловік, але від чоловіка вона наслідувала велике багатство. Дуже багата квартира в центрі міста. І вона поїхала відпочивати. І в цей час її квартира повністю обікрали. Вона, коли приїхала, була дуже засмучена. Вона в унині була, тому що вона залишилась без засобів до існування. І вона тоді тільки пішла до церкви, пішла молитися до Бога. І коли вона придбала Бога, вона зрозуміла, що вона неправильно раніше жила. Пізніше вона знала, що навів крадіїв на її квартиру хлопчик, який жив разом з нею в одному домі.
І вона після того дякувала цьому хлопчику. Тому що вона сказала, якщо б ти цього не зробив, то я б так і жила в цій квартирі, багато обставлений, але пуста внутрішньо. От вона зрозуміла, що багатство якраз її губило. А коли вона втратила все, вона прийшла до Бога, вона придбала більше багатства. Є така сказка, казка «Огнем». Ми пам'ятаємо, як в цій казці солдат зійшов у дерево і там побачив спочатку срібло. Він наповнив своє срібло, свій ранець сріблом. Потім входить в іншу кімнату, там верніше мідь, а потім він входить, а в другому кімнаті мідь, тобто срібло. Він наповнив срібло. Потім входить в іншу кімнату, а там золото. Він викидає срібло і наповняє свій ранець золотом. Так і наша душа. Вона чимось повинна бути наповнена. І вона дійсно наповнена. І ми повинні викинути те, що мало цінне, і заповнити його більш цінним. Ця жінка наповнила більш цінним своє серце. Так ось Господь має можливість нас змінити. І Він нас змінює. І ми бачимо, що ці всі скорботи, які навколо нас, це якраз ті засоби, якими Господь нас змінює. І не повинні роптати за цього, а задуматись, для чого ми живемо. І зараз, коли людей посіщають скорби, вони не повинні більше озлоблюватись, а задуматись, для чого ми живемо. І ми бачимо, що дуже швидко плине це життя. Якщо людина тільки думає про земне, то вона забуває про саме головне, про свою безсмертну душу. І от Господь тому і посилає нам скорби, яких ми бачимо дуже зараз багато, щоб ми задумались про свою душу. А чи люди це бачать? Чи наповнюються храми, чи люди дійсно, вся жінка йде до Бога? На жаль, мало мудрих людей, які це можуть зрозуміти, що Господь нас всіх будить скорбями, і це йому можливо. От про це і казав сьогоднішній Євангелії Господь своїм учням, що неможливо людям, те можливо Богові. І ось Господь всесильний, все премудрий, Він робить все для нас, навіть і цими скарбами, які ми сьогодні переживаємо, щоб ми спаслися, щоб ми змінилися, щоб ми свої душі наповнили благодаті Святого Духа. Амінь.